Вітаю вас, мої любі підписники! Сьогодні ми продовжуємо з вами тему домініканського меренге і будемо вивчати нові кроки. Сьогодні з вами ми будемо розглядати ще один крок домініканського меренге. Умовно, цей крок можна назвати кроком вперед-назад. І виглядає він таким чином. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Як ви можете побачити, з огляду на те, як виглядає цей крок, так ми його і назвали. Моя ліва ніжка завжди буде робити крок вперед-назад, а права ніжка лишатися на одному місці. Відповідно, повільно наш крок виглядає таким чином. Лівою ніжкою я крокую вперед. Раз. На два правою ніжкою крокую на місці. Два. На три ліва ніжка в мене йде назад. Три. І на чотири, відповідно, права ніжка знову робить крок на місці. Чотири. І цей крок я просто повторюю постійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Будь ласка, зверніть увагу на те, що крок вперед і назад не повинен бути завеликим. І коли ви робите крок вперед особливо, зверніть увагу на те, щоб ваш носочок не завертався на внутрішню сторону. Ваш носочок повинен дивитися в тому ж самому напрямку, куди дивиться ваш кор. Зараз я покажу цей крок спиною. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Також цей крок ви можете віддзеркалювати і робити з правої ніжки, коли ліва лишається на одному місці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А зараз до нашого кроку вперед-назад ми додамо декілька варіацій. Перша наша варіація буде легке присідання. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Що я роблю? Коли я крокую вперед лівою ніжкою, я трішечки присідаю. Коли крокую назад, повертаюся до вихідної позиції. Повільно це виглядає таким чином.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Спиною. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі також до цього кроку і до присідання ми можемо з вами додати півколо нашими стегнами. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Що я роблю? Коли я присідаю і піднімаюся на рахунок два, відповідно я роблю півколо лівим стегном. Закінчую свій крок і знову повторюю той самий рух. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Спиною. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Наступна варіація нашого кроку буде пов'язана з рукою. На рахунок раз, коли я крокую лівою ніжкою, я також вперед буду виводити свою ліву ручку. Звертаю вашу увагу на те, що я казала на попередніх заняттях, що коли ви виводите вашу ручку вперед, будьте уважні, щоб ваша рука не закривала ваше обличчя. Відповідно, наш крок з рукою буде виглядатиме наступним чином. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Спиною. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І, як я вам вже казала, меренги – це дуже веселий танець. Тому наша остання варіація буде пов'язана з легким стрибком. Єдине, що, що цей стрибок ми робимо не вверх, а начебто назад, намагаючись линути по підлозі.
Як він виглядає? Раз, два і три, чотири, п'ять, шість і сім, вісім. Відповідно, якщо ви звернули увагу, я роблю цей стрибок після перших двох кроків. Раз, два і три, чотири, п'ять, шість і сім, вісім. Раз, два і три, чотири, п'ять, шість і сім, вісім. Він дуже короткий і дуже легкий, тому що музика меренги зазвичай досить швидка. Спиною. Раз, два і три, чотири, п'ять, шість і сім, вісім. Раз, два і три, чотири, п'ять, шість і сім, вісім.
Sin ti la vida no me parece tan tranquila, no. Sin ti la lluvia ya no me moja ni quita el calor. Cada lluvia se ilumina, cada sombra de tu amor. Mis canciones se van muriendo, se va la inspiración. No quiero olvidarte, no, no quiero decirte adiós. Quiero abrazarme fuerte a tu corazón. No quiero olvidarte, no, no quiero perder tu amor. Que regreses pronto, le pido a Dios. Dime que soy ese loco que conoce cada poro, cada punto, cada esquina, es aquel que me fascina. Dime que las noches ya no duermes, solo esperándome, solo esperando una llamada mía. Esperándome, dime que me extrañas, niña. Esperándome, yeah, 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 yeah. Esperándome, dime que yo soy tu vida. Porque yo no quiero olvidarte, no, no quiero decirte adiós. Quiero abrazarme fuerte a tu corazón. No quiero olvidarte, no, no quiero perder tu amor.
Дуже дякую вам за те, що переглядаєте це відео і лишаєтеся на моєму каналі Door to Dance. Ставте ваші вподобайки і рекомендуйте цей канал своїм друзям і знайомим. А ми побачимося на наступному уроці.